Так, і от ми знов повертаємось і знов не з порожніми руками, хотів би я сказати, але не з порожніми залами, да, бо гості з нами поряд керівник Центру післядипломної освіти та професійних кваліфікацій Запорізького національного університету Сергій Ільїн.
Вже у нас є гості, так?
Сьогодні в нас в гостях. Вітаю.
Вітаємо.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Дуже раді вас бачити. Ми сьогодні говоримо про Міжнародний день спорту заради миру, але у нас така з вами не більш, не менш важлива тема, так? Освіта.
Так.
Наскільки це важливо під час війни? Ми знаємо, що Запорізький національний університет працює і зараз працює в змішаній формі, і онлайн навчання, так, і потихеньку вже виходять студенти і офлайн. Наскільки, давайте спочатку розпочнемо, діти сумують, чи викладачі сумують, чи наскільки вже звикли до такої онлайн-форми, чи просяться, можливо, діти, там кажуть студенти, що ми вже хочемо вас бачити, чи вже звикли?
Ну, по-перше, це ми вже працюємо в такому трохи дистанційному форматі ще з часів коронавірусу, з епідемії.
Угу. Так.
Ми намагаємося зараз якраз активно перевести в змішану форму.
Угу.
На жаль, не все від нас залежить. Я можу сказати, наприклад, свої думки, тому що я, окрім того, що я є керівником центру, я також є і доцентом кафедри міського будівництва архітектури, тому я проводжу пари, лекції, практичні завдання, заняття для студентів, магістрів, бакалаврів, які у нас навчаються.
Угу.
Да, ну, ми сумуємо як викладачі, тому що трохи не вистачає е, такого живого спілкування зі студентами. І студенти теж з радістю могли б вийти, е, але спілкуватися з викладачами, саме головніше спілкуватися один з одним, тому що це дуже важлива така нюанс студентського життя.
Поспілкуватись, так, те, що ми бачимо, кажемо, да. Так.
Саме оця студентські роки, коли люди можуть зрозуміти взагалі, що таке доросле життя, і перейти від школи до дорослого життя, отримати ці необхідні навички, для які будуть їм необхідні в спілкуванні, коли вони вже вийдуть у великий світ.
Так, так.
Тому
Ми просто про це і казали, що університет дає не тільки знання, а твоє взагалі вміння жити далі.
Так.
Тому що ти, е, ти шукаєш інформацію, ти шукаєш, як вирішити це чи інше питання.
Звичайно.
Якщо ти там щось такий розгільдяйчик, а бувають і такі, я так вчився, ти шукаєш, як вирішити питання, коли ти розгільдяйчик, отак це звучить.
Це досвід, ти проживаєш цей досвід, так. Ти себе збираєш, так? Так. Так, так, так.
І ти знаходиш комунікацію, а потім ти дорослішаєш, і в тебе вже е, коло твоїх знайомих, це ті люди, які були з тобою поряд е, в навчанні, і навіть викладачі. З кимось різниця, звісно, велика в віці, з кимось невелика.
Велика, але багато хто спілкується, залишається якийсь контакт, так, люди спілкуються.
Роки проходять, і ти все одно бачиш, ти радий бачити, ти здоровкаєшся.
Так. Та що казати, ми хрестимо дітей. У мене чоловік-викладач, і ми хрестимо дітей студентів. Ось що я згадала. Я так, ми хрестили дітей, студентів.
Отакий бізнес, да?
Отакий бізнес, уявляєш, як відбувається.
Угу.
Це велика родина, це таке ком'юніті. Звісно, під час війни, під час карантину вже трансформувалися і манера викладання, так, і вже і навчання. Які у вас нові програми? Дуже класно, знаємо, що дуже багато ініціатив. Запорізький національний університет не стоїть так на місці, рухайтесь. У вас постійно щось відбувається, якісь зміни, постійно якісь нові підвищення кваліфікації, рівень, там якісь нові програми відбуваються. Але ось це класна така програма, Розкажіть, будь ласка, за якою можна отримати другу вищу освіту, так, за ваучером?
Так, е, безпосередньо в Запорізькому національному університеті я і мій центр відповідає по співпраці з е, Державною службою зайнятості.
Угу.
Е, І є ціла програма, яка дозволяє людям певних категорій, це вважаються категорії, які найбільш є вразливими, це люди, у, які мають вік від сорока п'яти до шістдесяти років, це внутрішньо переміщені особи, це військовослужбовці звільнені і там близько восьми категорій ще, які можуть отримати ваучер від Державної служби зайнятості на навчання.
Угу.
Вартість цього ваучера складає зараз тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. І ні, не на рік, на весь комплекс навчання, на всі, наприклад, якщо це магістратура, то це на всі три семестри.
На рік, так? А, на весь комплекс, ага. Угу.
Майже всі спеціальності в в дистанційній формі, в заочній формі навчання всі покриває цей ваучер. Якщо ми кажемо про очну форму, яку, звичайно, вона трошки більш коштує, ніж заочна, то, в принципі, майже всі програми покриває, окрім там деяких, якщо не покриває повністю ваучер, людина там доплачує, але це буквально декілька тисяч гривень, що дуже спрощує сплату цього контракту, скажімо так.
Угу.
Отримання. Це друга освіта?
Так, і дуже важливо зробити таке зауваження, що у нас, ну, як ми знаємо, що людина має право на одне вище освіту за кошти держави, тобто на держбюджеті
Угу,
Угу.
навчитися.
угу.
А ваучер якраз це спосіб навчатися на контракті, але за підтримки держави, яка буде надавати через Державну службу зайнятості кошти на це навчання.
Так, держава.
Є перелік програм, які вважаються дефіцитними.
Угу.
Це дуже багатий перелік технічних програм, це і енергетичний напрям, електроніка, будівництво, архітектура.
Угу.
І, звичайно, це соціальні, соціальний напрям, гуманітарний, це і соціальна робота, що дуже зараз необхідно в нашій країні, це психологія. Психологія взагалі це такий діамант цієї програми, тому що лише за останні там два роки близько трьохсот осіб прийшли навчатися на заочну форму саме до нас по програмі якраз ваучерів.
Клас.
Тобто це дуже востребована програма і, в принципі, вважаємо, що підтримка така держави в такий час, коли, наприклад, дуже багато людей внутрішньо переміщених, які втратили своє основне місце роботи, і їм зараз необхідно знайти своє нове місце в житті, це якраз можливість отримати вищу освіту.
Звичайно. Так.
Причому ваучер дозволяє отримати не лише вищу освіту, а й підвищити свою кваліфікацію, наприклад, якщо вже в людини є певна якась вища освіта, а також отримати нову спеціалізацію, продовжити своє навчання на рівні бакалавру.
Угу.
Тобто перелік дуже широкий цих питань, які закриває саме ваучер.
Угу.
Єдина аспірантура сюди не входить. Ну, я думаю, що це не настільки критично для тих людей, які зараз потребують.
Ну, а щоб переб'ю, щоб спростити, людина, ну, дивиться
Щоб отримати, так?
Так.
екран наш, тер, п'ятдесят, наприклад,
П Т Р, так.
Угу.
років, думає, я навчався колись, В наш час зміна взагалі кваліфікації або підвищення кваліфікації взагалі важлива, тому що ти міг все життя щось робити, і воно рухнуло
Угу.
А воно або не
просто моментально.
Ну, так, наприклад, саме вчителі, у них зараз дуже велика потреба в питаннях діджиталізації,
йшло, або так.
Угу.
інклюзивності, підходу, підходу до інклюзивних дітей. Тобто те, що коли вони навчалися, наприклад, дев'яності роки і так раніше, наприклад, не було такого е, акценту на ці питання. І зараз, ну, тобто вимушені вже люди вивчати це самостійно, або, наприклад, прийти на підвищення курсу, підвищення кваліфікації, де їм це викладуть і
Угу. А який
Так, але
розповідуть.
механізм від телеку, от я
ось і я, так,
Угу.
побачив, да, який механізм події?
так, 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 так. І куди звернутися, щоб отримати цей ваучер? До вас чи в центр зайнятості?
Дивіться, тут є два шляхи. Перший, можна звернутися безпосередньо до Запорізького національного університету, до Центру післядипломної освіти
Угу. Університету, так.
Угу.
професійних кваліфікацій. Ми Це шостий корпус, сто десятий кабінет.
Це другий корпус, так? Це шостий корпус, ага.
Ми розповімо, розкажемо, які документи необхідні. Ми працюємо вже в цій системі третій рік, дуже плідно працюємо. Ну, вже близько тисячі, напевно, осіб, плюс-мінус ми перевчили на підвищення, на бакалаврі, на магістрі за ці роки.
Угу.
Інший спосіб – це якщо людина, наприклад, сорок п'ять шістдесят, вона звертається до центру зайнятості за місцем своєї реєстрації. Наприклад, якщо вона зареєстрована в Запоріжжі, Запоріжжі, вона звертається до обласного або до міського центру зайнятості, там її спеціальні фахівці, які займаються видачею ваучерів, допомагають.
Угу.
Якщо це внутрішньо переміщена особа, ну, наприклад, такі бувають випадки, коли там, наприклад, в Дніпропетровську область, там, в Київську тощо, ця особа має звернутися саме до тієї, до центру зайнятості тієї області, до якої вона є внутрішньо переміщена, отримати там ваучер, і при цьому немає ніяких обмежень.
Угу.
Ваучер можна отримати в Закарпатті, а прийти навчатися до Запорізького національного університету.
О, стільки хотіла спитати, а чи якщо людина
Угу.
Так.
проживає в іншому регіоні, так можна навчання отримати у нас?
Да, так, звичайно.
Скажіть, м, е, м, верства населення, що сюди підпадає, це В П О, це військові, звільнені, ветерани,
Військово, звільнені військовослужбовці, це особи внутрішньо переміщені. Ну, зазвичай це дві найбільші категорії, це сорок п'ять шістдесят, це внутрішньо переміщені, тому що
вразливі. Так. Угу.
Угу.
там є нюанси по інвалідах, певних категоріях інвалідності, і за відсутності роботи за їх фахом, тобто там є додаткові обмеження. А от найбільші дві категорії, які, ну, скажімо, більше дев'яноста відсотків, це внутрішньо переміщені особи, які зараз дуже потребують якраз другого, другої освіти, перепідготовки, отримання якихось спеціалізацій тощо.
Угу.
І люди сорок п'ять шістдесят, яким зараз, на жаль, складно знайти роботу за своїм основним фахом.
Це державна підтримка лише не в нашому, ті- лише в З Н У, це по всій Україні, мабуть, так, це всією країною.
Ні-ні-ні, це по всій країні. Людина може отримати ваучер в будь-якому регіоні, прийти в будь-який заклад освіти, який не тільки вищий, там є, і може в коледж звернутися, і може в П Т У звернутися, якщо він там хоче бджоляром, наприклад, стати.
Угу. Вищу освіту. Угу.
Це, ця спеціальність також там є.
Угу.
І, в принципі, є на сайті Державної служби зайнятості перелік закладів освіти, які мають право навчати за ваучери, і також є перелік спеціальностей, які особа може отримати в якості навчання.
А, клас. На вашому досвіді ветерани війни приходять?
Так, проходять.
Вже приходять, так?
Да. По ветеранам війни взагалі, окрім, ну, по-перше, ми вже не перший рік плідно працюємо з цією категорією наших слухачів.
Хочу змінити.
Розпочинав безпосередньо я ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Мгм.
Тоді реалізувався дуже успішно проект за кошти Норвегії, Україна-Норвегія.
Мгм.
Ми навчали людей за різними програмами, тобто останні роки це було енергетичний аудит, якому ми навчали людей. Тоді ще не було таких, скажімо, категорій, як ветеран війни, тоді були учасники бойових дій.
Так.
І люди приходили, ми, програма ця припинилася в, за певних умов у дві тисячі двадцять другому році, звичайно.
Мгм.
І ми провчили, прореалізовували цю програму безпосередньо дванадцять років, останні п'ять років з цим займався питанням я. Це був досвід, який ми після цього почали впроваджувати вже в співпраці з Міністерством ветеранів. Ми сформували, у нас в Запорізькому національному університеті є центр ветеранського розвитку, який дуже плідно працював, особливо в дві тисячі двадцять другому році.
Клас.
Ми надали підвищення кваліфікації, це називається професійна адаптація.
Мгм.
Тоді сто двадцять осіб через нас пройшло, були програми по психології, деякі технічні напрями ми надавали.
Мгм.
І, в принципі, це була така бюджетна програма сто п'ятдесят десять сорок. Вона в цьому році знову, наскільки я знаю, буде поновлена і будуть кошти, за які саме учасники бойових дій можуть отримати професійну адаптацію. Тобто паралельно зі своєю військовою професією людина може отримати професію цивільну. Дуже, дуже
Клас.
велика зацікавленість саме в психологічному також напряму, це військові психологи, і також є питання по роботі з членами родин, тому що члени родин теж та категорія, яка потребує роботи саме з психологами.
Діти ветеранів також підпадають під цю категорію, так?
Ні, ні, можуть, ні, ні, не підпадають.
Ні? Ні, тільки ветеран.
По цю категорію попадають лише учасники бойових дій.
Ветеран. А які обирають, якщо не секрет, наші ветерани, які, які обирають напрямки? Психологію, ви казали, так?
Основна психологія також на сьогоднішній момент є ще один напрям, який ми почали реалізувати, це так звані професійні кваліфікації.
Угу. Угу.
Наряду з освітніми кваліфікаціями, які надаються в, протягом, після навчання, скажімо, в магістратурі, на бакалавраті, є також і по освітнім програмам, скажімо так, є професійні кваліфікації. Професійні кваліфікації надаються спеціальними акредитаційними центрами, які мають право підтверджувати рівень знань, які людина отримала неформально, інформально.
Угу.
Наприклад, людина може бути класним е, поваром, вона, наприклад, військовослужбовець, який якраз виконував ці обов'язки і був е, звільнений з е, лав Збройних сил, е, а на, і ма- і не має цієї профільної освіти.
Угу. Угу.
Е, Йому або йти необхідно навчатися чотири роки для того, щоб отримати профільну освіту, або він може пре- продемонструвати свої навички і отримати професійну кваліфікацію буквально там за декілька місяців.
Угу.
Для цього створюються якраз професійні кваліфікаційні центри, акредитаційні центри, які е, за професійними стандартами проводять е, таку оцінку. У нас такий центр вже створено.
Угу.
Ми одні з перших в країні акредитували е, напрям фахівець з супроводом е, ветеранів війни та членів їх родин. Це якраз в цьому році такий мейнстрім, тому що м, питання е, створюється зараз багато з- центрів підтримки ветеранів, єдиного ветеранського вікна тощо. Е, І туди необхідні ф- фахівці, які будуть безпосередньо знати, як е, ветеран, ну, має звернутися до соціального захисту, де, де знаходиться психолог, як вирішити проблеми з місцевими органами влади.
Так, зсередини знати їхню, так, проблеми їхні. Угу.
Тобто е, фахівець супроводу – це той провідник е, ветерана, який скаже: іди до цього, проходимо до цього віконечка, тут ми отримуємо такі документи, йдемо далі.
Туди, туди, так, так,
Це значно спростить і органам влади життя, така, і, звичайно, ветеранам, які будуть знати, куди їм необхідно звертатися.
так.
Тому ми вже першу групу навчили е, і вже пробули проведені у нас е, по професійним кваліфікаціям навіть атестації. У нас е, другий напрямок, який відкритий, це енергетичний аудитор будівель, те, що зараз також на сьогодні дуже е, є цікаво.
Угу, угу.
Енергетичний, як ще раз, аудитор будівель.
Аудитор будівель.
Ага, так.
Це, як я розумію, ви поправите, щоб я просто
Аудитор.
Да.
Ага.
знав. Наприклад, О С Б Б в мене, да, на
Угу.
Так.
Ну, я О С Б Б знаю, а, а аудитор.
плані в людей. Да, ти знаєш витрати свої на опалення, що це дуже велике.
Так, так, так.
Бо десь є втрати дуже великі.
Угу.
І аудитор
А,
Так.
може просто порахувати.
аудитор все, і він,
І не просто порахувати, а зробити енергетичний паспорт цієї будівлі, який буде внесений
Так.
і більше енерго, так.
до єдиного реєстру.
Угу.
А, і, ну, взагалі, як в Європі, за кордоном, коли людина, наприклад, орендує квартиру або якщо купує квартиру, то там, як у нас на холодильниках, на побутовій техніці, е, вис- є сертифікат на енергетичну ефективність, де написано, що ця будівля, наприклад, категорії А, Б, С,
Угу. Угу.
Угу.
Д, тому що, відповідно до цього, людина буде знати, скільки коштів вона буде вит- витрачати на комунальні платежі.
Угу. Або як зберегти, так, цю енергію, так, заощадити.
Е, ну, да, да, да. Ну, до речі, якраз е, свого часу я створював цю систему в державі, був головою атестаційної комісії.
Класно.
Зараз я якраз є тим оцінщиком, який оцінює майбутніх фахівців, які приходять на е, навчання і після, ну, на навчання, на оцінку своїх професійних кваліфікацій.
Я від...
Ну, знаєш, як в битовому плані це виглядає?
Клас. Я відкрила для себе нову професію, так.
Ну, ти збираєш збори О С Б Б, ти збираєш всіх
Так.
Так, так.
людей, ти кажеш, треба втеплюватись там, наприклад,
Угу.
Так, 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 так.
бо дуже багато платить.
Всі починають рекомендувати.
Всі, і, як, і що воно як вплине, і це ж,
Да.
Угу.
це ж труба. Це треба бути.
Ну, бо це кошти великі, дійсно, так.
<laughs> Да, ти береш спеціаліста, який порахував і показує тобі реально, як це виглядає.
Ще як воно роз... да, всі розходна частина.
Ось воно, ось тут у вас от все воно синє, наприклад, ну я
Так, так.
Да, да, да.
це по, по знімках, як воно зазвичай. От тут воно там жовте, отут все, що ви грієте, всі ваші гроші вилітають.
Угу.
І так для людей більш Докладно, понятно. Ось вони бачать, ага.
Звичайно.
А ще крутіше, коли вже ви зробили таку роботу.
Коли в грошах ще показує і каже, якщо ви зараз там, наприклад, виплачуєте п'ять гривень за квадратний метр, а будете три гривні виплачувати за квадратний метр, люди дуже розуміють якраз мову грошей.
Оплачуєте таку суму, так. Ага. Угу. Ну, ця система вже давно працює в Європі, в Америці, так, а до нас потихеньку, бачите, так, війшла.
Так, ну і у нас вже ця система працює. Єдине, в принципі, найбільші замовники – це, звичайно, держава, коли здаються, наприклад, об'єкти, там лікарні, дитячі садочки, школи.
Угу.
От, ну, основна ця частина замовників, тому що О С Б Б необхідні збори, трохи такі, скажімо, інертні.
Так, так.
І треба оплатити цій людині за послугу, яку вона так зіставляє цю смету,
Да, звичайно. Так.
Ну так, звісно.
що це роботу
Це ж фахівець.
<laughs> Ну просто е, ну, це треба бути взагалі в той системі витрат.
вона робить, так.
Це дуже на опалення дуже великі витрати, дуже великі витрати.
Звичайно, так.
Навіть віконця поставили просто своїми силами.
Угу.
Там, знаєш, всіх, всіх, ну щось, да, ти людей підтягнув, що треба зас, е, засклити хоча б е, там під'їзд.
Або не ти, там ще одне камерна, дві камерна, одне людина. Угу.
І вже раз менше. І всі такі, ага.
Угу.
Ну,
Все працює, це працює.
Ладно, а то що?
загально так можна сказати, що хоч опалювальний сезон у нас там п'ять місяців не більше, взагалі людство витрачає двадцять п'ять відсотків всього викопного палива саме на опалення.
Клас. Два.
А все інше, транспорт, хімія, все інше лише останні сімдесят п'ять відсотків. Тобто опалення – це те, що необхідно зменшувати, це реальна економія коштів, особливо в наш час, коли у нас певні проблеми з цим є.
Та дуже великий об'єм. А коли в тебе суми там йдуть сотнями-сотнями тисяч, то оплата фахівця, вона не такою
Да.
Слухайте, ну класно.
сумами йде, тому...
Нова професія для себе відкрила. Можливо, ще якісь такі цікаві професії. Взагалі на війна диктує нові. Бачите, що ветерани війни зараз, ну, вчаться заново, так би мовити, жити, знаходять себе у новій сфері. Можливо, ще які є цікаві такі напрямки.
Ну, зараз ми над чим працюємо, те, що от якраз безпосередньо зараз реалізується, ми будемо акредитувати ще два напрями, тому що ми дуже плідно попрацювали на початку року з департаментом міським освіти.
Угу.
І у нас перші зараз професійна кваліфікація, яка зайде на атестацію, на акредитацію в Національному агентстві акредитації, це дошкільна освіта, тому що дуже багато у нас дошкільнят, які якраз потребують цього напряму, пройти підвищення кваліфікації, отримати профкваліфікацію. Другий напрям в цьому ж сенсі – це вчителі фізкультури, які будуть у нас навчатися за програмою козацького звичаю «Спас». У
Угу.
Угу.
нас є фахівці, які будуть надавати певні їм знання, і, в принципі, це буде залучатися в процесі патріотичного виховання молоді. І третя програма, яка зараз вже розглядається, яку ми також плануємо в найближчий час до травня місяця провести акредитацію, це соціальний працівник або соціальний робітник. Ми ще вирішуємо, там різні рівні компетенції, але для чого це потрібно? У нас велика проблема в тому, що в, якраз в соціальній роботі, в напрямку там Червоний Хрест, тобто то люди працюють, не маючи профільної освіти. Вони є класними фахівцями, вони вже не перший рік працюють.
Угу. На ентузіазмі, так би мовити, так, самі в чомусь вчать.
Да, але їм необхідно мати там соціальних захистах.
Угу.
Необхідно мати зазвичай освіту певну. І у них є два виходи: або йти і навчатися п'ять років на соціальну роботу, або соціальну педагогіку, або доказати, що в них вже є знання, які вони отримали, а у них вже знань набагато більше, напевно, чим у тої особи, яка буде освітню програму проходити.
Так. Бо у них досвід, на, так, на практиці вони, так.
Вони практики.
Угу.
Ну, просто я про таке взагалі раніше не було такого взагалі.
Ні, це система, вона дуже активно зараз
Да, це ж кажу, це таке нове.
Так.
розвивається, йде розділення освітніх кваліфікацій, професійних кваліфікацій. Причому, якщо людина отримає професійну кваліфікацію, тобто вона підтвердить, що вона вже є навички, то, в принципі, проблем до подальшої праці в неї не буде. Тому що ці документи, вони є державного зразку, вони заносяться до державного реєстру, який знаходиться на сайті Національного агентства кваліфікацій.
Ось підсумував реєстру. Угу.
В принципі, ми всім цим займаємося.
Ну, вони прирівнюються до бакалавра або е, магістратури, чи ні? Чи це окремі професійна кваліфікація?
Це, це професійна кваліфікація, вона дає право працювати за цим.
Угу.
Ну, просто я тобі приклад свій бистренько скажу, там у нас хвилинка, до речі, є, під, підсумувати mm-hmm. питання. Дивись, наприклад, за машинку кажу, да, в себе. Є зварювальники, мужики, які талановиті ідеально, да, вони працюють просто колосально, але немає освіти.
Да, вони якраз відкрили зараз зварювальників. Угу.
А нема
І, і працювати в
Да.
кваліфікації, ось. Угу.
якійсь, в якійсь там фірмі або компанії, яка потребує того, ти не можеш.
Так.
А вчитись треба
Немає рівня.
Да.
скільки там,
Ну.
А так, за скільки?
<laughs> багато років.
За декілька місяців, ви кажете?
Ну, якщо людина вже має навички, вона пише заяву, наприклад, їй не необхідно навіть немає необхідності проходити якесь навчання. Вона каже, у мене вже досвіду дуже багато, я можу повністю все відповісти на всі питання, розповісти все, як там облаштовано.
Угу.
В принципі, я вже є, вважаю, що я фахівець. Вона проходить на атестацію. В принципі, атестація двадцять п'ять днів займає від початку подачі заяви до прийняття рішення.
Mm, клас.
Так.
Тому
Клас.
Так, дуже дякуємо. Я окремо скажу, що сьогодні з нами в гостях був керівник Центру післядипломної освіти та професійних кваліфікацій З Н У Сергій Ільїн. Але окремо скажу, ця людина відкрила для нас нові такі напрямки, я думаю, ви все, все почули, які полегшують життя людям і нашим ветеранам, е- і всім, хто змінив в житті якийсь етап.
Для нас дуже багато, так.
Це буде далі легше. Дуже велика вам дяка, що прийшли до нас в гості. Все чітко по полочках розклали.
Так, розклали. Побігли вчитися з тобою?
І, і можна при-, да, і можна прийти і дізнатися цю інформацію вже е, особисто.
Підвищувати свою кваліфікацію.
Тому так тримати, буде все мирно, буде неймовірно, і такими вчинками ми тільки робимо все життя навколо краще. Дуже велика дяка.
дякую за запрошення.
Дякуємо.